Жила собі черепаха. Їй дуже подобалося будувати будиночки з піску і каменів. Черепаха хоче попросити нас побудувати разом із нею будиночок з піску і каменів, щоб заховатися від холоду. Допоможемо черепасі. Вона для нас підготувала пісок та камінці. Подивіться, малята, уважно, як він сиплеться. А чому пісок сиплеться? Правильно, бо він сухий. Давайте спробуємо зібрати пісок у сито. Що вийшло? Так, пісок знову просипався. Правильно, дітки, він сипучий, тому що сухий. А чи можна побудувати з нього будиночок для черепахи? Давайте спробуємо зібрати його гіркою. Вийшло? Ні. А що потрібно зробити з піском, щоб з нього можна було будувати? Так, потрібно полити пісок водою. Який став пісок? Вологий, вірно. Якого кольору став пісок? Темного. Давайте насиплемо його в сито. Не сиплеться? А чому? Тому що він вологий. Молодці. Давайте тепер спробуємо побудувати гірку.
Подивіться, який будиночок вийшов для нашої черепахи. Вона дуже задоволена. А щоб будинок у черепахи був міцний, потрібне каміння. Погляньте, які камінці є у черепахи. Їх багато. Давайте роздивимося. Якого кольору камінці? Так, сірого. А за розміром вони які? Великі, молодці. Подивіться, в одній руці у мене камінець, а в другій губка поролонова. Як ви гадаєте, що легше, що важче? Губка чи каміння? Ви гадаєте, що камінець важче? Давайте перевіримо. Опускаємо в ємкість з водою камінь, потім губку. Дітки, де подівся камінь? Упав на дно. А де губка? Так, вона плаває зверху. Камінь упав на дно, тому що він важкий, а губка легка, тому що вона не потонула. Каміння важке, тверде, не б'ється. Я візьму камінці і постукаю один об одний. А тепер я покладу камінь на підлогу і злегка тупну по ньому ніжкою. Чи вдалося мені розбити камінь? Ні. Отже, міцний будинок буде у черепахи. А зараз, дітки, давайте викладемо навколо будиночку камінці.
Тепер будиночок у черепахи став ще міцніший. Ось ми і побудували будинок для черепахи. Із чого ми будували будинок? Правильно, із піску і камінців. Молодці! Який пісок сиплеться через сито? Сухий. Правильно. А який не сиплеться через сито? Вологий. Молодці, дітки. Що важче, камінь чи губка? Звичайно, камінь. Молодці, малята, добре попрацювали. А тепер гарненько помийте ручки після гри з піском. До побачення, до нової зустрічі!